Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». Незабаром розпочнеться новий навчальний рік. І який він буде у Вінниці, сьогодні поговоримо з Оксаною Яценко, директоркою департаменту освіти Вінницької міської ради. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю вас.
Хочу розпочати нашу розмову з найважливішої теми – це безпека. Яка ситуація з укриттями у вінницьких школах? Була інформація про те, що з 44 шкіл, які з комунальною формою власності, мають 33 з них мають укриття. Чи змінилася ситуація зараз?
Так і є 33 укриття. Закінчується ремонт в 13-й початковій школі найпростішого укриття і приступили до будівництва 6 протирадіаційних укриттів на території шкіл. 33 – це на даний час відремонтовані і облаштовані повністю до рекомендацій ДСНС. Заклади загальної середньої освіти, оцих 11, в яких відсутні укриття, вони мають меморандуми. Або це меморандуми про використання укриттів, які є поруч, які знаходяться в радіусі 500 метрів, або використання приміщень інших освітніх закладів, і не тільки освітніх закладів, а там, де можна облаштувати в освітнє середовище, це меморандуми або угоди про співпрацю тих насамперед будівель, тих освітніх закладів, які знаходяться в безпосередній близькості до тої чи іншої школи. І мають укриття про те, що саме необхідне зараз в разі сигналу повітряної тривоги. Хочу сказати, тому що, напевне, це цікавить батьків, це питання, що з 15 по 24 серпня було здійснено об'їзд найпростіших укриттів. В склад комісії входили представники Держпродспоживслужби, ДСНС, Національної поліції, Департаменту освіти. І вони перевірили і школи, і укриття, обов'язково окремий акт, складений на укриття на відповідність цим вимогам, і повністю всі вимоги виконані. Взагалі, я хочу вам сказати, що я не боюсь це все говорити, озвучувати, але в Вінниці, в Вінницькій міській територіальній громаді укриття одні з найкращих укриттів в Україні в освітніх закладах. Ну і хочу говорити про те, що вони повністю обладнані. 15,3 мільйона виділено з міського бюджету на дообладнання, тобто ми закупили все те, що по запиту писали нам школи, це лавки, жилети, ліхтарі, пледи, карімати. А зараз в серпні ми закінчили, придбавши воду, школи придбали воду і печиво. І хочу нагадати, що це все Розраховується з метою перебування не менше 48 годин. Тобто на одну людину, щоб 48 годин. Я думаю, що це є вагомий аргумент для того, щоб діти ходили в школу і батьки за це не переймалися. Хочу довести все-таки і сказати, що освітнє середовище у закладах освіти не тільки в школах, і в садочках, і в позашкіллі є безпечним.
Чи усі школи вийдуть на навчання, чи, можливо, буде змішаний формат?
Є ті школи, які будуть вчитися очно, тобто вийдуть повністю, а є такі школи, які будуть в змішаному форматі. Все залежить від місткості укриттів. Хоча міністерство говорить про офлайн навчання, але тут же говорить про те, що це може бути в тому разі, коли у школах є обов'язково укриття і воно є достатнім для кількості учасників освітнього процесу, тобто дітей. Якщо вони недостатні, тоді сама адміністрація школи формує розклад занять і вибирає і закріплює педрадою форму навчання – очну, змішану, дистанційну і таке інше.
Скільки першокласників цьогоріч сядуть за парти і чи був з ними проведений якийсь інструктаж, як правильно себе поводити в укритті, як правильно збиратися, коли почують сигнали повітряної тривоги?
4476 першокласників – це 96% від прогнозованого контингенту перших класів, розпочнуть шкільне життя в цьому 2023-2024 навчальному році. Взагалі всього в громаді сформовано 150 перших класів у 48 закладах загальної середньої освіти всіх форм власності, в яких є наявна початкова школа. Бо в нас, наприклад, є заклади, в яких немає початкової школи. Ну, про інструктажі ще рано говорити, тому що завтра тільки перший день навчання, але інструктажі мають бути проведені обов'язково, тому що разом із дітьми чи з першого, другого, третього, будь-якого класу спускається в укриття як медичний працівник, там є аптечки наразі за потреби, і психологічний працівник, який пройшов курси і може надати дітям психологічну допомогу.
Ми почули про те, що укриття забезпечені усім необхідним для того, аби там перебувати. Але якщо ж все-таки доведеться перейти на онлайн-навчання, чи усі вінницькі школи забезпечені технічним обладнанням?
Ну, давайте так. Значить, по-перше, я хотіла б все-таки нагадати батькам, особливо, я думаю, нас теж дивляться і за кордоном, ті, хто за кордоном, що в нас взагалі є така, крім індивідуальної, це сімейної екстернатної форми, в тих школах, де діти навчалися до виїзду за кордон, є школи з дистанційними класами навчання. Для початкової школи це перші, четверті, це п'ята школа початкова. З 5 по 11 клас це фізико-математичний ліцей.
Вони повністю забезпечені технічним обладнанням для здійснення навчання в дистанційному форматі. Вони будуть підлаштовувати свої заняття, час в основному для тих дітей, які за кордоном, тому що ті діти, які за кордоном знаходяться, от, наприклад, в Вінницькій міській територіальній громаді 2300 дітей хоче продовжувати навчання за українською програмою, я так думаю, тому що вони мають бажання повернутися. А так як є країни, в яких обов'язкове навчання в школах в тій країні, де перебувають, то в них все навчання йде в першу зміну. Тому треба адаптувати навчання так, щоб тим дітям було зручно. Відзаймавшись офлайн, там, умовно, в німецькій школі, вони приходять додому і можуть дистанційно підключатися до української школи. У всіх інших закладах достатньо обладнання для організації освітнього процесу, тільки воно не називається дистанційне, воно називається з використанням технологій дистанційного навчання, тому що це переважно змішане. І ми вже маємо досвід ковіда, 2 роки, коли ми дуже багато часу були на онлайні, маємо рік війни. І я хочу нагадати, що при фізико-математичному ліцеї працює лабораторія інформаційних технологій, ще, до речі, з 2006 року, на базі якої є онлайн-платформа для навчання. Там дуже великий репозиторій уроків і тестів, 12 тисяч уроків, 4 тисячі тестів. Ми під час ковіду проводили моніторинг, 93% дітей його використовують в Україні, а 7 за кордоном. Канада, Австралія, там, де українська діаспора, США найбільша. І Польща. Чому? Тому що там україномовний контент, можна доєднуватися, реєструватися, вчитися на цій платформі. Тобто зроблено абсолютно всі на даний час можливі умови для того діти, щоб тільки навчалися.
Ще була інформація про те, що навчальний рік буде тривати до 28 червня. Що це означає для школярів і чи, звісно, дійсно вони будуть навчатися до 28 червня?
Минулого року було написано до 30 червня, і ніхто не звернув увагу. Це звичайна практика. В законі про повну загальну середню освіту написано до 30 червня, а постановою Кабміну було минулого року до 30-го, цього 28 червня. Що мається на меті? Це мається на меті абсолютно весь час, навіть той включається, де діти випускних класів отримують документ. Взагалі навчальний рік має тривати 175 навчальних днів, 35 робочих тижнів. І коли вичитуються ці тижні, тоді діти йдуть на канікули. Структуру навчального року, тривалість весняних, осінніх, зимових канікул, дати їх Приймає педагогічна рада закладу. Наприклад, минулого року, хоча, до речі, зараз під час війни норма 175 днів відмінена, тому що, зрозуміло, школи України перебувають в нерівних умовах. Хтось знаходиться під тимчасовою окупацією, хтось знаходиться в зоні бойових дій чи прифронтовій зоні, хтось в тилу, тобто всі в різних умовах. І тому можуть скорочувати ці дні. Але ми в Вінниці минулого року чітко дотримались 175 навчальних днів, причому робочих, причому не змінивши структуру навчального року, так як написали канікули, як прийняли це рішення педради, так і залишили. Тому що ми не і вийшли на канікули 1 червня, тому що ми не забуваємо, чому так ми вийшли рано, тому що в рокові навчальному не було святкових днів, а тільки вихідні. Я думаю, що цих 175 днів треба дотримуватися, не треба ущільнювати програму, не треба збільшувати канікули. У нас нема критичної ситуації це робити, тому що навіть якщо нема світла, то є вчитель, дошка і крейда, для них електрика не потрібна. Слава Богу, можна навчити дітей, головне, щоб діти знаходились в освітньому процесі весь час. І якщо ми знову дотримаємося такої структури, ми порахували, що ми вийдемо на канікули 30 травня 2024 року.
Чи змінилася з початку повномасштабного вторгнення роль батьківських комітетів у житті школи і, можливо, якесь чергування в укриттях або ще якось їхня роль в залученості до шкільного життя є?
Ну, батьки взагалі є одними з учасників освітнього процесу, крім педагогів і дітей. Тобто вони мають абсолютне право долучатися до цього процесу і дуже правильно, коли вони це роблять. Якщо говорити про роль батьківських, ну тут школи, тут кожна школа вибирає для себе, як залучати батьків, в якій формі. Кожний батьківський комітет залучається сам до життя школи, як вважає за це потрібне. Але ви знаєте, я дуже вдячна батьківським комітетам, які цього року активно долучаються і самі ініціюють проведення благодійних акцій ярмарок на підтримку ЗСУ. Наприклад, я наведу тільки один приклад, що батьківською спільнотою разом з учнями, разом з педагогічними колективами в кінці року, це протягом всього навчального року було проведено дуже благодійних багато акцій. Але на початку 22-23 року в освіті була оголошена благодійна акція, низка благодійних акцій, яка називалася «Допомагаємо, перемагаємо». І тільки в кінці року були зібрані кошти і передані ЗСУ на 2 автомобілі, 9 квадрокоптерів «Мавік», 17 тепловізорів та приладів нічного бачення, 2 системи Starlink, 3 дизельні генератори і багато-багато дрібних речей, які можна перерахувати. І новий навчальний рік ми почнемо теж з цієї акції. І саме тут батьківські комітети долучаються, розуміють, підтримують, волонтерять. І Ми ж зрозуміємо і вже знаємо з початку війни, що сила українська саме в єдності. І тут це не має бути винятком.
І це насправді дуже добре, коли у вчителів є така підтримка з боку батьків.
Якщо є, так.
Соціальна послуга «Асистент дитини» з'явилася у вінницьких школах. Як навчали таких людей і що входить у їхні обов'язки?
В нас завжди є асистент вчителя і асистент дитини. Асистент вчителя – це педагогічний працівник, який працює на допомогу вчителю, в тому називається інклюзивний клас, де є діти з особливими освітніми потребами. А от зараз 40 батьків, не тільки батьків, волонтерів, які погодились на таке навчання, але переважно це такі батьки, бо їх найбільше болить. Діти, які перебувають на інклюзивному навчанні, пройшли спеціальне 60-годинне навчання, яке було організовано обласною військовою адміністрацією разом з громадською організацією благодійною «Родина Кольпінга» міста Вінниці. І ця послуга вводиться від завтра, з 1 вересня. Це буде спеціальна послуга по супроводу дітей під час інклюзивного навчання. І вона буде відбуватися коштом Вінницької міської ради. Будуть оплачувати заробітну плату з бюджету Вінницької міської ради. Що таке асистент дитини? Це та людина, яка допомагає дитині впоратися з проблемами звичайного побутового буденного життя.
На початок літа майже 12 тисяч внутрішньопереміщених дітей було зареєстровано у Вінницькій громаді. Скільки з них будуть навчатися у вінницьких школах?
Ця цифра такою лишилася. За оперативними даними, зрозуміло, що вона кожен день змінюється, 1764 дитини. Діти з сімей ВПО зарахувались до своїх закладів. Зрозуміло, що уточну інформацію ми більше будемо знати в вересні, коли вже діти підуть на навчання, які довідки принесуть. Але справа в тому, що більшість цих дітей залишається навчатися онлайн у власних закладах, у тих закладах, де вони були до того і поки переїхали в наше місто.
Такою важливою частиною шкільного життя є харчування дітей. Чи були якісь зміни в харчуванні цього року?
Ну, цього року не могло бути змін, тому що були ковідні обмеження 3 роки, і їх відмінили тільки 30 червня. Всі ті новації, які ми вводили до ковіду, вони були недійсними, тому що треба було дотримуватися дистанції і таких речей, коли не було скупчення людей, так, і дотримуватися санітарно-гігієнічних вимог.
епідеміологічних. Зараз, коли уже ковіда немає, то я думаю, що реформа шкільного харчування буде тривати. Я хочу нагадати, що в нас були дуже цікаві такі новації в харчуванні. У нас був шведський стіл в кількох школах, у нас був проект «Свій вибір», коли дитина вибирала меню. У нас було на пропозицію декілька меню, страви Клопотенка і таке інше. Єдине, що треба констатувати, що в будь-яких випадках харчування має бути раціональне, збалансоване, якісне. Ну і врахуванням вікових потреб учнів і взагалі таких потреб, які виникають у дітей, тому що в них зараз особливі вимоги до харчування. Ми зараз будемо продовжувати цю реформу, адаптовувати меню, адаптовувати технології приготування їжі до викликів воєнного часу, зрозуміло, тут теж треба з розумінням поставитися, тому що війна, і, ну, на жаль, у нас не всі це розуміють, що не може бути так, як раніше, але ми будемо на це намагатися. І будемо працювати над покращенням якості харчування, розширенням асортименту, використання різних меню. Я хочу вам ще сказати, що Вінницька міська територіальна громада виділяє кошти для харчування пільгових категорій, які визначені законодавством України, не буду перераховувати. І будемо працювати на те, щоб на наступний рік ця вартість харчування була збільшена.
Дякуємо вам, що сьогодні ви завітали до нашої студії і пояснили усі тонкощі нового навчального року. А нашим глядачам нагадаю, що сьогодні ми говорили про новий навчальний рік з Оксаною Яценко, директоркою департаменту освіти Вінницької міської ради.